Добігав кінця перший день війни. Не маючи вірогідної інформації про хід воєнних дій, радянське командування прийняло рішення про контрнаступ. Моторизовані корпуси Південно-Західного фронту дістали завдання розбити ударні групи ворога на рубежі Володимир-Волинський, Кристинопіль. Утім, уже двадцять третього червня на цій ділянці утворився п'ятдесятикілометровий розрив оборони, куди прорвався німецький клин. Командуванню фронтом довелося діяти відповідно до ситуації. Четвертий, восьмий та п'ятнадцятий танкові корпуси мали вдарити з півдня, дев'ятий, дев'ятнадцятий і двадцять другий з півночі. Поряд з тисячами танків старого типу в них було вісімсот шістдесят п'ять нових машин ка ве і Т тридцять чотири. Радянські механізовані корпуси, що перебували на стадії формування та переозброєння, були розкидані і не мали зв'язку між собою. Передислокація потребувала часу. Перші танкові бої на південному фланзі відбулися під містечком Радеховом. Сюди від Бродів ішов п'ятнадцятий механізований корпус. Проти північного флангу німецького наступу на схід від Володимира Волинського вирушив двадцять другий механізований корпус, але він застряг у болоті. Головні події розгорнулися на ділянці від міст Радехова та Бродів до Дубна та Луцька. Сили ворога – чотири танкових і шість піхотних дивізій. На ранок двадцять п'ятого червня два механізованих корпуси радянських військ після виснажливого стокілометрового маршу вийшли на північний захід від Рівного. Вони мали намір вдарити по Дубну, зайнятому фашистами. Уже з початку боїв визначилися сильні сторони противника: добрий вишкіл танкових екіпажів, чітка координація дій, сила протитанкової артилерії та ефективність німецької авіації. До Дубна поспішили танкісти восьмого механізованого корпусу генерал-лейтенанта Рябишева. За чотири доби вони пройшли чотириста кілометрів під ударами німецької авіації. Створена рухома група вийшла на південну околицю Дубна, а інша частина вклинилася в розташування ворожих військ і зайшла в тил одинадцятої німецької танкової дивізії. Червоноармійці виявляли неабияку хоробрість і винахідливість, підбивали та захоплювали німецькі танки, били прямою наводкою з гармат своїх і ворожих. двадцять сьомого червня танкісти восьмого та п'ятнадцятого механізованих корпусів відбили місто. За два дні боїв німецькі з'єднання відійшли від Рівного на двадцять-двадцять п'ять кілометрів у південно-західному напрямку. Утім, дії радянських військ були неузгоджені, давалися в знаки відсутність зв'язку, нестача пального та боєприпасів. Завдати єдиного потужного удару по ворогу не вдалося. Не підтримали пов'язані боями четвертий та двадцять другий корпуси. Гітлерівці ж, діставши підкріплення, захопили Рівне. Бійці Червоної армії до першого липня стримували націленого на Київ противника, зірвавши плани фашистів оточити радянські війська на львівському виступі. Бій майже двох тисяч танків у районі Луцька, Бродів, Рівного став найбільшою танковою битвою на початку Великої Вітчизняної війни.
Червона армія була озброєна легкими танками Б Т п'ять і Б Т сім. На них встановлювали сорокап'ятиміліметрову гармату і кулемет. За годину екіпаж міг перетворити танк з гусеничного на колісний. На початок війни на заводі в Харкові зібрали тисяча вісімсот вісімдесят чотири машини Б Т п'ять і чотири тисячі п'ятсот тридцять п'ять Б Т сім різних модифікацій. Найпоширенішою бойовою солдатською нагородою стала медаль за бойові заслуги, заснована сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Нею нагороджували переважно рядових і сержантів, рідше молодших офіцерів. До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року медаль за бойові заслуги отримали п'ять мільйонів двісті десять тисяч сімдесят вісім військовослужбовців.